Так, я був у Юлії Володимирівни в камері. Прошу.
Кажіть, які там умови? От окрім Да, ще ми не
Про здоров'я ще можна докладніше?
Як...
закінчили, не скінчили про стан здоров'я.
Про здоров'я давайте закінчимо.
Щодо, щодо стану здоров'я, я ще раз підкреслю, Юлія Володимирівна не отримує належної медичної допомоги. У неї такі самі проблеми а, зі спиною, як і були. Е, ніяка допомога їй не надається, їй лише продовжують колоти знеболююче, але в момент застосування знеболюючого у неї з'являється підкожні, підкожні крововиливи. Тобто це якісь побочні, побочні ефекти, ми не знаємо результати, на, наслідки або причини цих крововиливів. Ми будемо продовжувати наполягати на проведенні незалежного аналізу крові, але протягом п'яти місяців ми цього не змогли добитися. Я думаю, що ми зараз не зможемо цього добитися. При цьому всьому можу зазначити, що все, все те, що відбувається, буде предметом, предметом заяви до Європейської комісії з протидії катуванням, тому що насправді і відеонагляд двадцять чотири години на добу, і е, світло в обличчя, і е, неможливість нормально спати, відсутність медичного обслуговування, все це, або медичної допомоги, все це свідчить про одне єдине, що основна мета – це психологічно і фізично зламати Юлію Володимирівну. Але, як кажуть в Одесі, вони не дочекаються цього. При цьому я хотів би передати від Юлії Володимирівни, вона була етапована дуже швидко із, із Києва. Давайте ще раз їх пропустимо.
Не-не-не. А давайте только вот вы пару шагов потом назад. Да, давайте.
Нас, насправді Юлія Володимирівна була етапована несподівано. Це відбулося, до речі, о п'ятій годині ранку. Їй дали двадцять хвилин на збори, запакували в автомобіль і в лежачому стані, в присутності двох медичних співробітників її транспортували сюди. При цьому розказки пенітенціарної служби про валізи – це повна брехня. Це повна брехня, тому хай це буде на совісті того подонка, який про це говорив. При цьому, дозволь, дозвольте, я закінчу.
Донька змогла, донь, донька змогла.
Дякую.
Назад же, что вы постоянно сдвигаетесь, сдвигаетесь.
Так от, так от я, я хочу, я хочу передати від Юлії Володимирівни привітання усім з Новим роком і з Різдвом Христовим, побажання всім щастя і добра. Особливо вона просила і додатково привітати тих людей, хто в цю складну для неї і для всієї України хвилину поруч із нею, з тими людьми, які приходили до Лук'янівського СІЗО, і з тими людьми, які підтримали її на Новий рік тут, в Харкові, в місті Києві, в інших містах. Тому від неї найщиріші побажання і з Новим роком, і з Різдвом Христовим. Вона сподівається, що ця тяжка для України година Швидко минеться і все стане на свої місця, і Україна продовжить крокувати в європейському нормальному напрямку.
Скажите, по закону, когда ее навестят родные, дочь?
Донька змогла.
По закону, когда возможно свидание?
Євгенія була тут, але вона не зайшла, правильно?
Ем, Я спробую м, зараз передати в керівництву колонії е, документи, які підтверджують повноваження Євгенії як захисника Юлії Володимирівни, бо ви знаєте, що вона була допущена у справу як захисник. І я думаю, що ми знайдемо рішення цього питання найближчим часом, можливо, сьогодні, а можливо, завтра Євгенія зможе потрапити, я дуже на це сподіваюся, до Юлії Володимирівни.
Подальші дії, які будуть, слідчі тут будуть працювати, як ви передбачаєте це все? Далі як?
А, ну, ви знаєте, це питання, скоріш за все, не до мене, це питання до тих людей, які планують це все знущання. Я ще раз підкреслюю, е, пер-, логіки переводу сюди не було ані за-, загальнолюдської, ані законодавчої, ані якої, ані процесуальної. Тобто її перевели сюди лише для того, щоб її відрізати від людей, відрізати від якоїсь підтримки, відрізати від журналістів. Як це все буде відбуватися, абсолютно незрозуміло, тому що те, що відбувається у справі Тимошенко, воно просто не регламентовано законом і воно робиться всупереч закону. Тому що вони зараз придумують, мені важко сказати. Як буде це все відбуватися? Слідча група в Києві, захист в Києві, Тимошенко незаконно переведена сюди. Я не знаю, як це буде робитися.
Скажите, обжаловано может быть в суд незаконное решение или работника, чиновника пенитенциарной системы?
Так, і така заява готується. Я переконаний в тому, що вона буде подана або сьогодні до кінця дня, або завтра протягом дня. Звичайно.
Куда именно?
Е, насправді тут питання таке, що зараз ми визначаємося з підсудністю цієї справи. Це буде або адміністративний позов, позов щодо незаконності дій, е, співробітників Державної пенітенціарної служби, аб-, або це буде заява в рамках невиконання постанови Шевченківського районного суду, яка абсолютно чітко зазначає, що Тимошенко повинна знаходитися в київському слідчому ізоляторі, тобто в Лук'янівці.
Чем ее кормят?
Ви знаєте, я не встиг за короткий час задати такі питання. Да.
Кем она сидит в камере? Кто-то есть еще? Или...
Так, у неї є одна, одна людина, з якою вона перебуває в камері.
Що це за жінка? Не знаєте?
Я не знаю. Я ж не кадровий відділ пенітенціарної служби поки що.
Взагалі умови у тут.
Как, какие условия? В колонии нам сказали, что там хорошие условия.
Як зазначив керівник, е, керівник колонії в своєму інтерв'ю, умови звичайні. Я це можу підтвердити.
тридцатого декабря более тридцати источников СМИ сообщили о том, что группа народных депутатов выезжает поддержать Тимошенко и будет встречать Новый год вместе. Что помешало народным депутатам приехать под колонию и участвовать во встрече Нового года?
Це питання, це, це питання до ЗМІ, які цю інформацію розповсюджували, не до мене.
Было более пятидесяти участников. Нет, а до депутатов, которые не приехали.
Я не знаю, кого ви маєте на увазі.
Сергей, скажите, а что в передаче? Вот говорили, что э, спросят у нее, э, Кожемякин говорил, что вы зайдете, спросите у нее, что будет в передаче, что ей передать. И во- были от нее какие-то пожелания?
Что она попросила передать? Да?
І насправді Юлія Володимирівна, я ще раз підкреслюю, перебуває в абсолютно стандартних умовах, і вона просила зменшити обсяг всіх можливих передач, які, які їй надходять.
Але відеокамера і світло чи в компетенції керівництва колонії змінити?
А, Ми будемо шукати юридичні шляхи, як це змінити.
А вообще, насколько это стандартно, что видеокамера круглосуточно?
Ну, ви знаєте, для, е, закон, закон, закон теоретично таку можливість надає, однак це застосовується в окремих спеціально визначених випадках, до яких Тимошенко не має жодного відношення. Тому що Тимошенко не збирається там встанов... в, е, порушувати громадський порядок всередині і так далі. Тобто, як правило, для таких речей встановлюється постійне відеоспостереження. Якщо є ймовірність порушення порядку проведення в поводження в колонії.
Пожалуйста, не ложитесь на них, вы их давите.
А что в колонии объясняют? Это для ее безопасности?
Ну, вони розказують якісь казки, так, що вони бояться, щоб щось з нею не сталося і так далі. Але, знаєте, після того, що вони з нею витворяють, і говорити про те, що вони дуже турбуються, щоб щось з нею не сталося, напевно, це є верхом цинізму. Верхом цинізму просто. Це не те, що брехня, це верх цинізму.
Она не встает.
Ні, вона не встає, вона має проблеми з пересуванням, у неї нічого не змінилося. У неї болить спина і не надає їй можливості вставати.
Помощи нет.
Звідки? Дякую.
Спасибо.
А куда выводят видео?
Я таскал, я таскал.
Спасибо, дорогая.
Потому что на ней лежать нельзя.
Я на ней не лежу.
Давай.